Протягом зими ворог неодноразово намагався занурити нас у темряву. Наприкінці лютого та на початку березня 7 великих наших енергетичних об'єктів зазнали значних руйнувань внаслідок ворожих атак. Один об'єкт атакувався двічі. І загалом від початку повномасштабного вторгнення ми маємо або пошкоджених, або зруйнованих об'єктів, які належать компанії, 338. Це і повітряні лінії, і кабельні лінії, і трансформаторні підстанції, розподільчі пункти. Протягом опалювального періоду наші фахівці усунули 1599 аварійних ситуацій. З них 78 сталося внаслідок бойових дій, 313 внаслідок погіршення погодних умов і 1208 – це наші технологічні порушення, які сталися у тому числі внаслідок зношення обладнання, коли воно вимикається і вмикається по стабілізаційним відключенням. У 2024 році оператор системи розподілу вклав майже 1 мільярд 300 мільйонів гривень в рамках ремонтної та інвестиційної програми в мережу, в її розвиток. Зокрема, ці кошти пішли на ремонти та будівництво більше ніж 1600 кілометрів повітряних та кабельних ліній, а це, ну, щоб ви уявили, приблизно як від Одеси до Праги.